Всім привіт! З вами All Wrestling Family, а саме ваш улюблений хейтер ЦЦУ та расист Трей Мюллер. І сьогодні у нас буде огляд шоу Clash at the Castle від WWE у Шотландії, Глазго. Поїхали! Перший матч у нас Коді Роудс проти AJ Стайлза. I Quit матч. Що я можу тут сказати? Почали доволі непогано, навіть круто, якщо чесно. Був непоганий темп, що дивно для I Quit матчу взагалі в принципі. Був, ну, Блейд, і це, ну, доволі здивувало, якщо чесно. Був крутий brainbuster на стіл, якраз після якого пішов Блейд. І, мабуть, ну, на цьому я буду закінчувати, окрім ще відмічу відсилку на один із матчів Коді, коли AJ Styles займався побиттям ременем Коді, але це відсилка не на Рока, в жодному разі не подумайте. Це якраз була відсилка на матч Коді Роудса проти MJF на AEW Revolution. І на цьому точно вже все. Перестаю я хвалити цей матч і починаю займатися своїм улюбленим. Хейтити. Це було жахливо, починаючи десь з середини матчу. Можливо, навіть з того моменту, коли AJ Styles дістав наручники. Бо він скував його, добре, ти скував його. Пішов спілкуватися з мамою його. Вона тобі виписала пару ляпасів, ти пішов далі. На ринг, коли вже Коді вирвався з наручників, точніше переніс їх з-за спини наперед. А навіщо ти відволікався? Ну, в тебе матч, я здаюсь, ти маєш зараз просто знищувати свого суперника, тим паче він зараз безпомічний. Ні. Ну, я не знаю, як це ще описувати. Він просто довбень AJ Styles. Вибачте, хто фанат AJ Styles, я саме так вважаю. Ой, далі був взагалі повний треш, тому що до кінця матчу темп був, ну, як завжди в I Quit матчах жахливий, вже надалі пішов. Щось там намагалися в емоції зіграти, але нічого не вийшло, тому що, ну, це просто не чіпляло вже. Бо ми вже побачили, що AJ Styles довбень. А сама кінцівка матчу просто знищила мене вщент. Коді Роудс замахується сходинками на Стайлза та погрожує його зараз ними прибити.
Серйозно? От ви серйозно? І AJ Styles ще й здається. Що ви робите? От чесно, Triple H, що ти надумав собі взагалі в цей момент? Що ти курив перед цим, коли прописував цей матч? Ну чесно, якщо ви вже зробили такий жорсткий прийом, як Brainbuster на коментаторський стіл, ще й Blade пустили, так зробіть щось жорсткіше у фіналі матчу. Ні. Ну, могли б по-справжньому задіяти мати Коді Роудса. Не так, що вона там виписала пару ляпасів і все. Стайлз мог реально прикувати наручниками Коді до канатів і погрожувати: "Я зараз твою маму приб'ю стільцем". І Коді, превозмагаючи, виривається з наручників і просто там починає гамсилити AJ Стайлза. І там, я не знаю, каже: "Я зараз тебе скину там", ну, я не знаю звідки. Залізли кудись і погрожує: "Зараз тебе скину". Ну, хоча б так, це хоч якось було би, ну, логічно. А це що? Я просто згадую от нещодавний матч I Quit, правда, в AEW, коли Крістіан Кейдж, він же Крістіан, бився проти Адама Коупленда, він же Едж. Там це було, ну, хоча б, ну, розумно, там була якась дошка з цвяхами, і Адам Коупленд, Едж, погрожував, що зараз вдарить Крістіана по яйцям цією дошкою. І спочатку один раз вдарив і ще раз погрожував, і тоді вже Крістіан здався. А тут, ну що це? Я в жодному разі зараз не кажу, що AEW краще за WWE, але в цьому разі це просто, ну, по-різному було вистроєно і насправді жахливо зроблено. Оцінка, в принципі, я готовий розщедритись чисто за початок матчу на 3,5, більше, вибачте, не можу. Бо це, мабуть, один з найгірших матчів, я здаюсь. Гірше тільки для мене був матч Сіни і Міза, і то там був прикольний момент з записом на диктофон, що нібито Сіна здається. Ну, це було прикольно. І все. І, ну, вибачте, я не можу далі продовжувати. Давайте перейдемо до наступного матчу. Так, наступний матч у нас це Альба Фаєр і Айла Доун проти Зої Старк і Шейни Безлер проти Б'янки Белейр та Джейд Каргіл за жіноче командне чемпіонство WWE, яким володіють якраз таки Б'янка Белейр та Джейд Каргіл. Ну, тут, в принципі, все було добре зроблено, окрім виділеного часу.
Ну і декілька бочів. Тут був справді класний поєдинок, доволі динамічний. Ну, все було на рівні, навіть, ну, фан-сервіс для глядачів підготували в вигляді Альби Файр і Айли Доун. І Альба Файр, якщо я не помиляюсь, яка шотландка, а Айла Доун британка. Можу помилятись, поправте в коментарях. І, ну, і це спрацювало. Я дуже радий за дівчат. Вони показали справді крутий матч. І в нас нові командні чемпіонки, це якраз таки шотландка та британка Айла Доун і Альба Файр. Я дуже радий за них, вони справді заслуговують на це. Можливо, навіть на більше, особливо Альба Файр, вона же Кайлі Рей, вибачте, я не можу її іначе називати. І, в принципі, я готовий цьому матчу за виділений їм час поставити, ну, трійку. Було б більше часу, було б набагато краще і оцінка була б вища. Наступний поєдинок: Семі Зейн проти Чеда Гейбла за інтерконтинентальний титул. Що я хочу спочатку сказати? Чед Гейбл лох. Він якраз перед шоу повідомив, що він підписав контракт з WWE, що, в принципі, багатьох людей навколо змусило думати, що він зараз виграє титул. І справді вірилось в це. Але вийшло, як вийшло. Так, одразу спойлер, Чад Гейбл програв. Сам матч вийшов, ну, не знаю. От саме так він і вийшов. Почали знову ж таки доволі, доволі круто. Пару непоганих спотів. На початку гарний двіж почався. Але під кінець почали знову грати в емоції, знову почали задіювати Альфа Академію, яка, в принципі, ну, очікувано і зрадила Гейбла в якомусь сенсі, точніше, Отіс просто пішов з Максін Дюпрі, яку Гейбл випадково в ногу штрукнув, коли Зейн вирвався з захвату за межами рингу. І Отіс просто взбісився, хотів спочатку вдарити Гейбла, потім хотів вдарити Зейна, тому що обидва винні, але потім просто взяв Максін і пішов. Якщо чесно, це було доволі дивно, але очікувано. Але після цього Гейбл просто заходить на ринг, отримує Helluva Kick, 1, 2, 3 і до побачення.
Я ж не лох.
Ні, чат. Ти лох. Навіщо тоді було взагалі перепідписувати контракт з компанією? Ну, тебе насправді не цінять. Ти вже котрий раз просто зливаєшся. Що з Зейном, що з Гюнтером, що взагалі, в принципі, ти в клоунському угрупуванні. Ну, вибачте, ну навіщо так? З хлопцем, він справді талановитий. Пішов би в TNA і все, якраз по шляху Курта Енгла, тим паче ти під нього косиш. Ну, вперед! Не знаю. Матчу я поставлю 3.25, в принципі, непогано було, якби, знову ж таки, не кінцівка шоу. Я не знаю, хто приписує кінцівки в цих матчах. Поки що мене тільки здивувала і порадувала кінцівка жіночого командника. А от обидва чоловічих матчі взагалі просто якось, ну, взагалі не туди. Наступний матч у нас Бейлі проти Пайпер Нівен за жіноче чемпіонство WWE, яким володіє Бейлі. Знову ж таки, тут Пайпер Нівен була додана в матч лише задля того, щоб фанати Шотландії покричали за неї, бо вона сама шотландка. І, ну і все. Ну, матч вийшов, ну, справді не таким, як я чекав. Я просто знаю, що Бейлі та Пайпер дуже талановиті реслери. Особливо Пайпер для своїх габаритів, вона дуже крута. Ну, була крута за межами WWE. І в цьому матчі вона навіть половини того, що вона вміє, не показала. Як і Бейлі. Вони просто, ну, відпрацювали, ну, програму. Вони прийшли на роботу. Вони не прийшли займатися реслінгом на публіці великого шоу. Ні, вони просто відпрацювали і пішли. Перемогла Бейлі. В принципі, було очікувано, що Челсі Грін буде втручуватись за Пайпер. Але, ну, все одно, це ніяк не допомогло їй. І, в принципі, оцінка 2,75, ну, просто, ну, непогано. Вище середнього, але взагалі не те, чого я чекав. Ну, серйозно. Добре. Йдемо до фіналу, до мейн-івенту шоу. І це в нас Дрю Макінтайр буде намагатися забрати чемпіонство світу у важкій вазі у Деміана Пріста.
Ну, що тут сказати, знову ж таки, це фан-сервіс для глядачів Шотландії, Дрю Макінтайр шотландець, мабуть, найвеличніший шотландець на даний момент в історії компанії, Родді Пайпер, привіт. Що по матчу? Ну, не знаю. Знову ж таки, ну не знаю. Знову ж таки, почали добре, все було круто і, можливо, було б добре до кінця, якби, ну, не випадковий botch від Деміана Пріста, коли він стрибав за межі рингу, в нього нога перечепилася через канат і заплуталася в них. І на той момент навіть Дрю Макінтайр на деякий час, ну, на пару секунд вийшов з кейфебу, зі свого образу, і так запитався у Деміана Пріста: ти нормально? Ну, а в принципі, ну, справді, ну, непоганий матч міг би бути, якби не цей момент. Після цього все просіло, було видно, що Макінтайр трошки жаліє Деміана. Ну, не знаю. В якийсь момент був referee bump, рефері вирубився, Макінтайр провів claymore Деміану Прісту, почав утримувати, а рефері немає. Вибіжав новий рефері, але це виявився CM Punk. Він відрахував лише до двох, хоча там було б якби три, був би новий чемпіон, але Панк сказав ні, та він вирвався. Після цього Макінтайр збісився, вдарив Панка по обличчю, принаймні намагався. Панк психонув, вдарив Макінтайра в пах і на цьому пішов. Що дозволило Деміану Прісту вирвати перемогу. Кінцівка от в даному випадку нарешті була нормальною. І навіть, ну, прикольною насправді, тому що, ну, це хоч і очікувано було, що Панк якось втрутиться в матч, але що він вийде в якості рефері, ну, це було доволі неочікувано. І, в принципі, цьому матчу я готовий поставити 3,5. Він, в принципі, якби не botch, був би навіть краще. От знову ж таки, в кожному матчі є оце якби. Ну, я не знаю, ера Triple H все ж таки. В принципі, шоу я готовий оцінити на 7 із 10. Якби не реакція публіки, я, можливо, поставив би менше. Мені не дуже сподобалось шоу, але публіка витягнула його. Ну, це, в принципі, Шотландія, це нормально. В Європі, в принципі, зустрічають реслінг дуже активно, Франція не дасть збрехати. Тому доволі непогано вийшло саме через це.
Ладно, будемо завершувати на цьому, бо матчі добігли кінця, вони закінчились. Хотілося б більше, але навряд чи. На цьому ми з вами прощаємося. Хай з вами буде Фото Ріплі, Кукла Вуду Лів Морган. І до побачення.